Розпочинаємо чергове засідання в цьому році Координаційної ради з питань запобігання домашньому насильству. Сьогодні присутні більшість членів Координаційної ради, відповідно, може розпочати свою роботу. Вступне слово скажу в двох словах. Я хочу сьогодні напрацювати такий механізм роботи нашої координаційної ради, щоб в подальшому він був дієвий і навіть при потребі, щоб не було потреби збиратися, ми могли узгоджувати ті питання проблемні, які виникають по темі протидії домашнього насильству, по тим фактам, які є по домашньому насильству у нас на території громади. Ми це робили в робочому порядку і в такий спосіб, з поваги до кожного вашого приватного службового часу, ми не збиралися. Тому дозволю собі до 5 хвилин сказати узагальнюючу інформацію, яка є на сьогоднішній день станом за 10 місяців 2024 року по нашій Бродівській громаді. До відділу соціального захисту населення протягом цього звітного періоду надійшло 101 повідомлення щодо здійснення домашнього насильства. Повідомлення надходили виключно з відділення поліції. Згідно законодавства, повідомлення можуть надходити від усіх суб'єктів, які повинні реагувати на факти насильства, в тому числі з сільської території, від старост, від працівників галузі охорони здоров'я, освіти і таке інше. Протягом цього періоду, наголошую, надходили до нас повідомлення для узагальнення виключно з відділення поліції. В 19 випадках під час вчинення домашнього насильства були присутні неповнолітні діти, тобто з тих 101 випадку лише з 19. По місту Броди 56 повідомлень, 51 повідомлення від жінок, 3 повідомлення від чоловіків, і з тих 56 повідомлень у двох випадках були постраждалі неповнолітні діти. По сільській території за цей період 45 повідомлень надійшло, 44 від жінок і один з цих повідомлень був постраждалий чоловік. Найбільша кількість повідомлень була по території Гаївській, це 12 повідомлень. Язлівчицькій, це 11 повідомлень. По Шнирівській території 6, по Пониковицькій 6, Комарівській 5, Вишнівській 2 повідомлення, по Никрянській 2 повідомлення, Станіславчицькій 1 повідомлення. Мали місце протягом цього періоду факти насильства, які повторювалися неодноразово.
Підсумок можна сказати наступне. Напрацьовано ряд дієвих кроків співпраці між присутніми на цьому засіданні для того, щоб спробувати втілити в життя дієвий спосіб попередити ті негативні явища по насильству в нас в громаді, які є на сьогоднішній день. Ми взяли для прикладу 5 сімей, які вчиняють насильство не поодиноко, а повторюють це робити. І в тісній співпраці між поліцією, судовою інституцією, правовою допомогою, старостами на місцях, медициною спробуємо поборотися з тим негативним явищем, яке є у нас на території громади. Ну і наступне засідання дозволить нам подивитися, чи на правильному ми напрямку рухаємося.